Єнко, 29-й Даніїл Янок. А поки через те, що трохи відкладено, є гол! Є перший гол! Забиває ЛНЗ. Хороший момент, і от десь відчув це. Схоже, що Максим Поліщук. Можна далі Лича запускати правим флангом, але все ж хороший варіант. Плаксюк буде прострілювати! І чому ж не замкнув? Одразу! І що ж, забиває! Все ж таки забиває ЛНЗ уже не з першого одразу моменту, але все ж на добиванні Назар Дудник зіграв і відзначився забитим голом. 2-0. На 26-й хвилині зустрічі. Віддає на Айдарова. Бачимо, флангами помінялися Штейдер та Айдаров. І є удар ще один від Плаксюка. Хороший момент створює Айдаров. Козачук м'яч зберігає. Є подача, подача високо. І вирішив пробивати! Який шедевральний гол міг залетіти, але ну дещо, напевно, відчував. Шапша. Дудник отримує м'яч, хорошу передачу виконує на Штейдера. Штейдер. І який гол забиває Плаксюк! Ну це справжній шедевр, щойно залетів. Після прострілу Штейдера, після його асисту п'ятою відзначається. Дудник. Хорошу передачу на Плаксюка виконує, як не забиває Плаксюк. Виходить на Репешка, Репешко залишає м'яч на Куранта. Курант, подача є хороша. Головатенко підбирає м'яч під себе. І Назар Дудник! Який гол забиває Дудник! Ну що ж, що не постріл, то красивий, розкішний гол. Ну, а біля м'яча Ільїн. Ільїн пробиває хороший удар. Іван Головатенко. Який хороший пас! І Дімоненко на ударній позиції. Сам тягне і забиває. З Дімоненко п'ятий гол. Спокійно розібрався в епізоді, вичекав паузу. І відзначився забитим голом. Комбінацій Головатенко запускає правим флангом Крапустіна.
Є удар, є момент, але немає забитого голу. Все у захисника. Головатенко не відпускає так просто м'яч від себе. Головатенко, є простріл хороший, і що ж? І все ж таки забиває Дімоненко. І з другої спроби, з першої одразу ж потрапив м'яч у штангу і вже на добиванні після свого ж удару. У що ж, друзі, і завершення у нас гри. Сергій Труба сигналізує нам про кінець матчу і 6-0 маємо на табло.